Я думаю, що у вас на столах є завдання. Я думаю, що ви повинні більш за цей урок дістати знань та визначити це у ваших творчих роботах із теоретичних знань із фізкультури та подивимося, як ви користуєтесь пошуковими системами. Зараз на екрані у вас завдання визначити розміри площадок, хлопці, дівчата, перелічити види обладнання, які використовуються у цій грі, визначити спеціальні слова, які використовуються у цій грі, параметри сіток, м'ячей, воріт. Капітани команд, будь ласка, розподіліть завдання. Інформацію про видатних гравців, останні змагання по цьому виду спорту в Україні, Росії, Європі та світі, жести суддів. І отриману інформацію кожна команда готує, я роздала вам папір на зеленому папері, і потім є у вас маркери, щоб це було видно, маркерами працюємо. Роздайте, будь ласка, папір. Завдання у вас є на екрані, і завдання я вам, капітане, поклала на стіл. Все, будь ласка, працюємо. Ви готові? Підніміть, будь ласка, покажіть мені вашу роботу. Дівчата готові. Розверніть, будь ласка. Дякую.
Протягом багатьох століть люди оспівували та прославляли в піснях і віршах образ матері, берегині чи коханої жінки, благословляючи її ім'я. Деякі філософи вважали, що доля жінки в домашньому господарюванні та материнстві. На їхній погляд, жінка не здатна до великих справ і почуттів. Але українки вже багато століть виявляють і велич почуттів, і талант материнства, і велич своїх справ.
Є багато жінок, відомих в історії, про них ви сьогодні послухаєте, і також в літературі.
Можна навести навіть чималий список жінок, які прославляли рідну землю. Це поетеси Ліна Костенко і Леся Українка, це художниця Катерина Білокур, це співачка Раїса Матвієнко, актори Соломія Крушельницька і Наталія Ужвій і багато-багато інших. Найболючішою втратою для кожного народу є втрата історичної пам'яті, яка з діда-прадіда зберігалася, від покоління до покоління примножувалася. Народ живе саме завдяки міцному зв'язку часів, безперервності традицій, великій силі історії. Так само наголошував відомий український прозаїк, лауреат державних премій, автор кількох десятків романів Павло Загребельний. Отже, проклавши разом дорогу в далеке майбутнє і минуле, зробимо з вами спробу з'ясувати, у чому ж загадковість і велич жіночих постатей.
Ніна Матвієнко.
Золотий голос України Ніна Матвієнко. Пісня. Вона серце народу, його душа, його крила. Витворена народом, пісня пахне травневими дощами, синіми льонами, материними руками. А скільки людей, затамувавши подих, слухали її трепетне і лагідне тужіння. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Сонечко, голубе небо. Сонце і небо – це дві невід'ємні частини живої природи. Сонячне світло дає нам життя, дає нам спокій, добробут. Подивіться, будь ласка, на наше сонечко. Сонечко прикметник. Але що не вистачає на цьому сонечку?
Промінці.
Промінці. Ми з вами зараз спробуємо добути промінці прикметника. І сонечко нам дасть дороговказ до країни прикметника. Давайте згадаємо, будь ласка, все, що ми знаємо про прикметник. Дар'я.
Прикметник – це самостійна частина мови.
Будь ласка, промінець вішай. Далі, Ангеліна.
Вона відповідає на питання: який, яка, яке, які.
Будь ласка, є таке. Катя.
Вона має рід. Рід.
Прикметник змінюється за родами. Будь ласка. Далі, Саша.
Відповідає на ознаку прикмету.
Вказує на ознаку або прикмету. Дякую, будь ласка. Далі, Оля.
Змінюється за відмінком.
Змінюється за відмінками. Крім кличного забула, да? Ще, Женя?
Має ступені порівняння.
Ступені порівняння, будь ласка. Які ступені порівняння?
Вищий, найвищий.
Найвищі. Далі.
Має рід.
Має рід, змінюється за родами, да? Будь ласка, ще. Вова.
Змінюється за числами.
За числами змінюється. А вже говорили, по-моєму, за числами, да? Говорили. Ой, Іра.
Прикметник має групи за значенням якісні, відносні та присутні.
Груп. Молодець, будь ласка. Ще Ангеліна.
Прикметник залежить від іменника.
Не залежить від іменника, не може без нього жити. Ви побачили. І ще що забули, Катя?
І має м'яку тверду групу та групу лису.
Правильно, ну ми тут згадаємо з вами, ще синтаксичну роль забули.
Виступає означенням.
Виступає означенням і присудком.
І присудком.
Добре, іди Дар'я вішай. Подивіться, наше сонечко засяяло і просить нас здійснити подорож у країну морфологію. Є, дівчатка, все? Молодці, дякую. Сідайте, будь ласка.